Ну що, заскучали? Давайте поговоримо про емоції. Емоції — це нейрофізіологічна реакція організму на зовнішній або внутрішній стимул. Вони не погані і не хороші, вони просто є. І якщо ти намагаєшся їх придушити, ти запускаєш механізм внутрішньої напруги, хронічний. Що відбувається, коли ти стримуєш емоції? Раціональна частина твого мозку глушить сигнали з емоційної частини, але ці сигнали не зникають. Вони накопичуються в тілі і викликають соматичні симптоми, такі як безсоння, агресія, панічні атаки, апатія, психосоматика і тому подібне. Але що з цим робити? Не треба контролювати емоції в сенсі не відчувати, а треба керувати реакцією. Емоція має стати індикатором. Ти її розпізнаєш, формуєш усвідомлену відповідь і спрямовуєш у дію. Це називається емоційна регуляція. І це набагато ефективніше за стриманість. Злість можна конвертувати в наполегливість, страх у фокус і готовність до дій, сум у глибину і переоцінку, а біль у силу кордонів і нові рішення. Емоції — це не слабкість, це ресурс, тому що в основі кожної емоції потреба. Злість — це сигнал про порушення меж, страх — сигнал про небезпеку або брак ясності, сум — сигнал про втрату або потребу у зв'язку, роздратування — про перенавантаження. Ігнорувати емоцію — це як ігнорувати лампочку на панелі приладів. Машина далі їде, але недовго. Не придушуй, дозволь собі її відчути. Без сорому, назви її вголос. Я злюсь, мені страшно, мені сумно. Зрозумій, на що саме вона реагує. Переведи це в дію. Скажи, захисти себе, зміни щось або просто піди. Ти не повинен бути холодним, ти маєш бути точним. І тоді кожна твоя емоція працює на тебе, а не руйнує зсередини.